Ви слухаєте Українське радіо або дивитеся Українське радіо на Ютубі. При мікрофоні Наталя Соколенко, і пропоную зараз поговорити ось про що. А що в наших косметичних засобах, з чого вони зроблені, які там інгредієнти, які з них безпечні, які небезпечні, які ефективні, неефективні. Одним словом, що у нашій косметичці, і це, ця розмова стосується не тільки жінок, звісно, а й чоловіків також, адже чоловіки теж користуються різними засобами, душ-гель, наприклад, чи якісь там присипки. І от, до речі, саме присипки стали для нас і таким інформаційним приводом, приводом для того, щоб поговорити про те, що у складі наших косметичних і гігієнічних засобів. Ну, а привід такий сумний, насправді, і тривожний. У Британії, у Великій Британії розпочався судовий процес проти компанії Johnson енд Johnson. Чому? Тому що понад три тисячі людей заявили, що у їхньому продукті, це талькова присипка від Johnson енд Johnson, міг міститися азбест, і це могло спричинити у них або у членів їхніх родин онкологічні захворювання. Йдеться про період користування цими засобами із тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по дві тисячі двадцять третій рік. Ну, от, тобто це в наші дні все відбувалося. Ми поговоримо про те, що в наших косметичних і гігієнічних засобах, засобах із нашою гостею. Я вітаю у студії Українського радіо Людмилу Хрокало. Людмила Хрокало, кандидатка біологічних наук, доцентка кафедри фізичної хімії хіміко-технологічного факультету ка пе і імені Ігоря Сікорського, тобто Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Пані Людмило, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго ранку, шановні радіослухачі. Дуже рада буду з вами поспілкуватися, розказати, поділитися знаннями.
Ну, отже, спершу я от скажу тим, хто нас не бачить, а лише чує, скажу, що пані Людмила прийшла до нас, я бачу, що косметикою ви користуєтеся. Гарний, легкий макіяж, але от я до того, що якби ви були би абсолютно без косметики, то я би, напевно, інше би питання поставила. Але перше поставлю саме до того, якими ви користуєтеся косметичними засобами. Я не прошу вас називати зараз бренди, але принаймні прошу вас сказати, це українські засоби, чи це імпортні засоби, і як ви їх обираєте от для себе з урахуванням тих знань, які, очевидно, у вас є, бо ви ж кандидатка біологічних наук і доцентка кафедри фізичної хімії.
Ну, щодо мене особисто, то я користуюсь і українськими засобами, і не тільки українськими засобами. Я дійсно звертаю увагу на склад, тому що так сталося, що останні десять років я працюю в царині саме технологій і складання рецептур косметичних засобів. Ми готуємо студентів, і багато з наших випускників вже працюють технологами і діляться знаннями.
Ну, якщо можна чи не можна називати бренди, у мене є улюблений виробник український, це ProCare.
Ну,
От у них кілька різних брендів і серій, але я бачу, що ринок дуже розвивається, і це не єдиний. От те, що ви сьогодні мені назвали, ваша косметика по складу, я бачу, що вона теж дуже приваблива.
мгм. Ну так, ми домовлялися не називати бренди, і я тому не назву той бренд, яким я користуюся, але єдине, що можу сказати, що це справді український виробник, і що цікаво, там така генеза їхнього бізнесу, що вони спочатку робили тільки для рук, для манікюрних салонів, одним словом, різні засоби, а потім почали робити доглядову косметику для обличчя. І от я, знаєте, не хочу нічого там придумати, когось хвалити, я просто скажу про свій досвід. Мені вперше підійшла косметика, ну, відповідно до мого типу шкіри. Скільки я не шукала і в аптеках, там, і за кордоном, коли була така можливість часто їздити, от все одно викликали так певні там запалення і так далі, ну, не, не підходили. Я вже думала, може, мені, в принципі, жоден крем не підходить, <laughs> ну, в силу того, що такий тип шкіри. І тут ця українська марка, і о диво, і підійшла вона. Але е, повернімося тепер все-таки до Johnson енд Johnson. Це я просто засвідчила, що до нас прийшла нормальна, реальна людина, яка сама користується косметичними і гігієнічними засобами, які виготовляє хімічна промисловість. Так от, Johnson енд Johnson, ви, напевно, розбиралися з цією історією. Що ж там сталося, де не догледіли і, відповідно, на який інгредієнт нам треба звертати увагу, щоб не купувати ті засоби і від Johnson енд Johnson, чи від інших компаній, які містять цей інгредієнт, який викликає підозри.
Насправді ця ситуація з Johnson енд Johnson дуже складна, вона довго тривала і розпочалась вона взагалі в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
О, давно.
Так, коли одна пані заявила про те, що вона має рак яєчників, і це вона пов'язує з тим, що вона користувалась тривалий час протягом більш ніж десяти років, власне, цією пудрою, присипкою тальковою. Але пізніше, звичайно, були судові процеси, були заяви, і основним таким прецедентом взагалі ця ситуація тягнеться, як ви вже зрозуміли, з двохтисячного фактично до сьогодні. Тобто ще досі є судові процеси. І великим прецедентом стало те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія відкликала одну партію своєї талькової присипки саме тому, що в ній були дійсно виявлені залишки азбесту.
Угу.
Якщо трошки зануритися в хімію, то формула азбесту і тальку, вона схожа, але це трошки інша структура. І поклади цих мінералів, вони теж поруч. Тому дуже важливо звертати на якість сировини, з якої виготовляєш засіб.
Угу.
Азбест насправді дуже небезпечний і він має клінічно доведену канцерогенність. Це саме меланоми різні, це захворювання онкологічні, причому не тільки легень, а різних органів.
Доведені, доведена саме роль азбесту, а щодо присутності залишків азбесту в тальковій пудрі, тут присипці, тут питання насправді дуже-дуже дискусійне, потребує дуже багато доказів. Тому що всі ці судові процеси, їх було дуже багато і виграла тільки якась частина, тому що дуже складно довести саме причинно-наслідковий зв'язок. По-перше, це залишки азбесту. Як ми вже сказали, в них дуже схожа хімічна формула, поклади поруч, але різна структура. Різна структура волокон, різна структура кристалів, і тальк безпечний, азбест канцероген. От, їх можна розділити. Тобто тут питання до виробника. Проводити перевірку сировини, розділяти ці речовини і не допускати присутності азбесту у продукції, яка йде на ринок. І, власне, ота відкликана партія, вона стала прецедентом, тому що позовів стало ще більше, і вони ще досі тривають. Тому зараз багато виробників себе, ну, хтось взагалі відмовився від тальку в присипках, хтось обов'язково проходить експертизу і пише «азбест фрі».
Угу.
Обов'язково позначає в переліку інгредієнтів.
От нам слухач Сергій пише, що в Україні заборонено азбест з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року згідно із законом про систему громадського здоров'я. А, ну, от як перевірити насправді, чи дійсно цей закон виконується, тут є, напевно, проблема.
На рахунок виконання, якщо мова йде про косметичні засоби, то у нас на сьогодні в Україні є діючий документ, це технічний регламент на косметичну продукцію. Він в двох частинах був прийнятий в дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках. Але вступив в дію він якраз третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
Цей технічний регламент, він повністю гармонізований з європейським регламентом. Європейський регламент – це великий документ, який щороку оновлюється. В ньому є два додатки. Додаток, власне, перший, він такий більше декларативний про саме процедуру, як проводити експертизу. А додаток два, відповідно, містить речовини заборонені в косметичних продуктах, а додаток три, він містить речовини, які обмежені до використання. От, наприклад, ряд речовин, які, ну, можливо, викликають занепокоєння у користувачів косметичних засобів, миючих засобів, це, наприклад, різні парабени, консерванти, от вони потрапили якраз в додаток три.
Тобто їх заборонили використовувати в косметиці для дітей, дитячі миючі засоби.
А для дорослих можна, так?
Для дорослих можна, я вам більше скажу, я багато цим питанням його вивчала, я не бачу небезпеки. Особисто я, як біолог, не бачу небезпеки в парабенах геть.
Угу.
Це
А, а що це взагалі таке? Бо слово мені то знайоме, напевно, тому що я інколи читаю етикетки, що я там купую. Але я так думаю, що це якісь нафтопродукти, чи ні?
Ні, це не нафтопродукти, це синтетичний продукт, але синтетичний не значить поганий, натуральний не значить хороший.
Ні?
Тут я б не робила таких кардинальних висновків.
Угу.
Синтетичний – це означає, що він отриманий в результаті хімічного синтезу, і це ще означає, що він хімічно чистий, і ми можемо довести його чистоту і хімічно, і клінічно. От, щодо парабенів, що це за речовини? Це ефіри з точки зору хімії, парагідроксибензойної кислоти і різних алкільних сполук. Є метилпарабен, етилпарабен і так далі, довжина ланцюга збільшується. До речі, заборон... обмежені не усі. Метил і етил дозволений, от ізопропілпарабен, він має певні обмеження. В природі саме бензойна кислота зустрічається собі в ягодах, які ми дуже добре споживаємо, це і чорниця, і журавлина, і саме тому вона не псується, може довго лежати.
Угу. Угу. Угу.
Тому що це такий собі природний консервант.
Угу.
Але це синтетичні речовини, і була подібна річ, але вона не мала таких, такого резонансу, як з азбестом. Але це був дві тисячі четвертий рік, коли дослідниця британська Дебора Фібрі, вона знайшла залишки, вірніше, вона опублікувала статтю, що в пухлинах молочних залоз знайшли залишки парабенів. І там дуже була маленька кількість, але все-таки вони були виявлені. І після того пішла ціла хвиля в, в мас-медіа інформації про те, що це шкідливо. От. Але на сьогодні клінічно не доведено. Але як працює регламент?
Угу.
Регламент працює наступним чином. Якщо є сумніви, давайте обмежимо.
Угу.
Не довели, що безпечно, давайте заборонимо. Тобто тут доволі жорстка регламентація, і це я вважаю правильно, тому все, що офіційно продається і має офіційний склад, користуватися можна, але треба розуміти, чи підходить воно вам.
Угу. Ну, а от які стандарти, без... стандарти безпечності косметики зараз в Україні діють? От згідно цих європейських регламентів, так?
От, так, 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 це регламент.
Це цікаво, я вперше чую. Тобто у нас косметична галузь вже євроінтегрувалася.
Так, так, так. Вона єдине, що, ну, як інтегрувалася, тепер кожен виробник, він має пройти дуже багато процедур.
Угу.
І він, наприклад, щоб поставити свою косметику кудись в мас-маркет, типу там Єва або Ватсон, вони обов'язково мають, ця, кожен косметичний продукт має бути нотифікований.
Угу.
Тобто на сайт гов крапка ю а саме перевіряє, до речі, хто перевіряючий орган в Україні?
Хто?
Укра... Да, в Україні є перевіряючий орган, це Державний комітет з лікарських засобів і контролю за наркотиками. Тобто ця установа, ну і також Держспоживслужба, вона також перевіряє. І коли заповнюється оцей документ на кожен косметичний засіб, це робить виробник, обов'язково позначається, ну не обов'язково виробник, може бути імпортер, обов'язково зазначається відповідальна особа, та, яка буде приймати відповідно скарги, розглядати їх, якщо будуть підтверджені скарги, скарги від користувачів.
Угу.
Я насправді не знаю, чи якби, я знаю, оскільки ми співпрацюємо з певними компаніями, виробниками, я знаю випадки, коли зверталися до виробників безпосередньо і розглядали ці дисклейми, тобто були скарги. Таких от відомих гучних процесів щодо звернень саме через державні оці служби, ну, мені, якби, я не маю досі інформації. Можливо, це ще пов'язано з тим, що взяли такий перехідний період до дві тисячі двадцять шостого року, коли будуть іще узгоджувати весь оцей склад з певними обмеженнями, тому що дуже складно вилучити там продукцію, там певні сполуки, наприклад, які стали, ну, викликати такі побоювання, потрапили в ці додатки.
Угу. Ну, а гаразд, тоді скажіть, будь ласка, на які сполуки в тому переліку інгредієнтів на косметичних засобах і гігієнічних слід звернути увагу, ну і краще утриматися згідно тих от регламентів європейських, які діють і для наших виробників теж.
Я б хотіла трошки по-іншому, з вашого дозволу, відповісти на це питання.
Угу.
Що б я радила користувачам? По-перше, я б радила користувачам дізнатися про більше про себе і про свою шкіру.
Угу.
Саме що вам підходить, а що не підходить.
Угу.
Тому що більшість скарг, насправді, це індивідуальні алергічні реакції. А зараз алергій дуже-дуже багато.
Угу.
Це наше довкілля, яке, стан якого не сприяє, в тому стрес, в тому числі стан війни, дуже багато після вибухів різних речовин потрапляють в повітря, потрапляють в воду.
Стрес.
Це не можна виключати, і ми всередині цього живемо. Тому треба визначитися, по-перше, з шкірою, що вам категорично не підходить. Тому що це може бути умовно безпечна взагалі або повністю безпечна речовина, але у вас вона викликає алергічну реакцію. По-друге, вам потрібно не ігнорувати, особливо жінкам, які використовують більше косметичних засобів, ніж чоловіки, не ігнорувати оцей патч-тест. Ну, я його особисто не завжди роблю, хіба що якщо щось нове випробовую.
А, це така маленька доза крему, так, якого можна використати.
Це маленька доза крему, яку ви наносите, або якщо це засіб для тіла, це навіть з миючими засобами можна робити на зап'ястя або на якраз передпліччя на внутрішню сторону, або якщо це засіб для обличчя, це ділянка за вухом.
Угу. Угу.
І треба почекати півгодини, подивитися, чи немає подразнення, далі можна користуватись. Це ніби така, здається, процедура, ну, можна і не робити, але ну, тоді це все під вашу відповідальність. Тепер щодо переліку речовин. Ну, крім парабенів, це може бути парабени, знову ж таки, я не бачу в них небезпеку. Взагалі, я б не використовувала речовини, в яких немає консервантів. Парабени, їхня функція в засобі – це консервуючий, консервант. Тобто, щоб там не розмножувалися бактерії, не було процесів небажаних і не утворювалися сполуки, які вторинно можуть бути для вас токсичними.
Угу. Тобто, якщо ви бачите на сайті таку рекламу, ось наш крем, натуральний, натуральний, без консервантів, то краще утриматися від його покупки.
Звичайно, однозначно, да.
Угу. Цікава порада.
Я просто думаю, що навіть зараз без консервантів зовсім крему не буває. Я б уже, маючи певний досвід, подивилася, що там за консервант. Ви навряд чи побачите, в якій він кількості, але сам консервант можна знайти в переліку інгредієнтів, які містяться на косметичному засобі. Це те ще, на що б я...
Які хороші консерванти, давайте ще раз скажемо.
Да. Ну, я можу, ну, я, наприклад, особисто хочу сказати, в дитячій косметиці ви їх просто парабенів навряд чи зустрінете, але там може бути, наприклад, феноксиетанол, він цілком безпечний. Існує дуже багато різних консервантів і багато часто пишуть торгові назви, тому варто звертати на перелік речовин. Він йде під абревіатурою ІНКІ. Це номенклатура, яка прийнята технологами, International Nomenclature of Cosmetic Ingredients. Там англійською мовою є перелік всіх цих інгредієнтів, і можна просто навіть в Гуглі забити ІНКІ декодер, ви потрапите на міжнародний сайт, це база даних, де ви можете вбити будь-яку назву повністю звідти і про неї все прочитати, що ви хочете знати в плані безпеки, відгуків і так далі.
Угу. Угу.
Це офіційна база інгредієнтів, вона повністю відкрита і з нею дуже зручно працювати. Є більш спрощений варіант, якщо ви скористаєтесь додатком INCI Beauty. Він, правда, я оце його навіть вчора готувалась до ефіру, то його вчора встановила, він англомовний. Але навіть якщо там немає, там можна сфотографувати етикетку, і якщо навіть не знайдеться цей виробник, то потім вам через деякий час прийде інформація, що вони його проаналізували. От я з одним так продуктом зробила.
О, тобто, ще раз, Inky Beauty, додаток.
INCI Beauty, так, да. Але оцей INCI декодер – це універсальна річ. Нею технологи користуються, і розробники, і можуть користуватись користувачі. Тому що запам'ятовувати назви перелік консервантів хімічних, ну, хімічних або цих класифікацій саме номенклатурної, ну, це їх дійсно дуже багато і це не дуже комфортно.
Угу.
Але є де почитати про безпеку.
Угу. Цікава дуже порада, дякую вам. Але, знаєте, я про що ще думаю?
Наскільки можна довіряти тому, що написано на етикетці? От на, на етикетці, скажімо так, всі там речовини допущені і Європейським Союзом, і нашими органами, все чудово. Я кожен раз думаю так, чи можу я цьому вірити?
Ну, наша, принаймні так, як звучить законодавча і виконавча частина, маєте, якщо ви купуєте десь в офіційній рітейл-мережі, то так.
Угу. Угу. А на сайтах?
От. Ну, на сайтах, знову ж таки, треба дивитися, де ви купуєте, що це за сайт. Чи це сайт від...
Ну, ясно, що сайт мережі, то тієї аналогічної, так.
Да. Да. Тобто ви завжди, як я кажу, в кожному нотифікації, в кожній позначається відповідальна особа.
Угу.
Ну, якби ми не маємо прямого доступу ні користувачі, ні навіть системи ретейлу до цієї бази, але завжди, ну, можна звертатися до Держспоживслужби, можна до, саме до державного, державної служби якраз ліків і контролю за наркотиками.
Угу.
Тобто ця інформація, вона по запиту має надаватися, якщо ви сумніваєтесь, наприклад. Можливо, це дуже складна історія, тоді краще купувати саме в перевірених мережах.
Так, бо їх, вони мусять відповідати законодавству, так.
Вони мусять відповідати обов'язково.
Ну і от про сіру косметику ще буквально дві хвилини у нас є сірий, сірий ринок косметики. От у нас є сайти, які пропонують засоби косметичні з-за кордону, їх привозять і тут продають, і можна їх на сайті замовити. Або, знову ж таки, от сайти, які не в системі мереж якихось відомих для нас. Які тут правила поведінки? Чи ви би ризикнули замовити от на, ну, скажімо так, на сірому ринку ось які, якісь косметичні засоби з тієї ж Європи, наприклад?
Чесно, особистого досвіду немає, от саме по сірим речам. Але що хочу сказати, ну, перш за все, ми знову звертаємо увагу на пакування.
Угу.
На пакуванні засобів, які пройшли перевірку, обов'язково, наприклад, буде батч-код. Це інформація про партію виробництва. Це буде відповідні позначення на пакуванні. Тобто, якщо вони, ви бачите, що вони відповідають оригіналу, то це є підстава довіряти, це так.
Угу.
Але, ну, це вже кожен робить вибір для себе, тому що, я так розумію, одним з аргументів це є ціна на засіб. Всі хочуть хороший засіб і недорого, це не завжди виходить. Тому тут є ризики, і ви відповідальність берете на себе.
Ще у нас насправді є сорок секунд для того, щоб поставити вам питання про якість української косметики. Я розумію, що не можна говорити про середню температуру по палаті, однак в цих мережах, про які ви вже сказали, все більше і більше з'являється українських виробників. Я цьому дуже рада, але от розкажіть про якість. Оці нові бренди, які заходять в ці мережі, чи ви їх досліджуєте, що ви можете про них сказати?
Досліджуємо, співпрацюємо, більш того, що в рамках сучасного цього діючого технологічного регламенту обов'язково вони мають проходити експертизу.
Тобто, якщо ми пишемо, вони пишуть крем зволожуючий, треба довести, що він зволожуючий.
Угу.
І до нас звертаються, деяку косметику ми перевіряємо, не було, чесно, всі, хто зверталися, я можу дати тільки схвальну оцінку.
Ось, і в тому числі під час широкомасштабного вторгнення.
Так, звичайно, це буквально за останній рік у нас було кілька звернень, і ми не знайшли чогось неякісного.
Угу. Це пройшли іспит ваш на відмінно.
Наш, нас пройшли не всі, але частково деякі компанії пройшли.
Дякую, пані Людмила, дякую вам за розмову. Людмила Хрокало, кандидатка біологічних наук, була гостею нашої студії.
Дякую вам.